Ми вже колись сюди під'їжджали по справах. Тоді Аліса з Льовою дуже хотіли тут погуляти, але ще хворіли. А тут ми знову опинилися в цих краях. І тут ця спортивний майданчик, дитячий майданчик.
Лёв, иди сюда.
Все ж таки ми тут.
А давай вот так вот, Алиса.
Лёва, хочешь? Лёва, иди я тебя.
О, Алиса, у меня придумалась идея.
Какая? Хочешь?
Ты ты
Садись. Садись, я тебя покажу.
Якась ідея, Льова?
Не надо.
Яка?
Яка?
<laughs>
Льова, в мене вже руки болять.
О, вот цветочек состоял.
Так і лежить, ага.
Лёв, так ты будешь кататься?
Вот это я смотри. Я почти научился на это.
Лёв,
Давай. Ох, трошечки є. Молодець. <laughs>
хочешь, я тебя покатаю? А это зачем?
Ти сама повідтискайся. Це я не знаю. Може, це ще складніший рівень, якщо там триматись. Або на іншу групу м'язів, скоріш за все.
Давай, давай отпускай.
Ух, важко. Відпускай. Угу.
Лёв, хочешь, я тебя вот тут покатаю? О, Лёв, хочешь, я тебе?
Отже, розумні люди вигадали.
Давай. Сейчас, почекай. И
Відтискатись за рахунок ваги свого тіла.
хочешь? Давай сюда.
Ого.
<laughs> І метелик, так.
Я бегу.
У мене вже руки були.
Та я думаю, спортсмени.
Птицу. Я...
Ми вже тут.
Давай, Алиса. Да. О, а тут что? Это для чего?
Так, це спину так, я думаю, треба качати, але, але знову ж таки на зріст дорослої людини. Тобто, отак, як ти спершу робила, але це на зріст дорослої людини.
А що тут треба робити?
Так, там ніжки, і виходить, коли це доросла людина, отут закінчуються е, ну, ножки. І починається тулуб.
Алиса, Алиса, сейчас покажу, как надо.
Торс починається.
Алиса, сейчас покажу, как надо.
Потім,
Отак?
А...
да, тільки,
Я, а, віджиматися.
ну, ні.
Алиса, сейчас.
Ось отут не треба. Ти не відтискаєшся, ти просто опускаєшся, е, руки за голову і потім качаєш спину, спиною підіймаєшся, мабуть, так.
Алиса, давай. Вот так вот руки, а не вот так вот. А, а тут что?
А от тут що, я не знаю, чесне слово, що тут.
А, я вспомнил, что тут надо делать, Алиса.
Шпагатики. Раз, два.
Надо вот так.
О, а я знаю, що тут робити.
Алиса, это для взрослых. Но
Що?
надо вот так показать.
Сонечко світить в очі.
Да. Вот так вот надо. Ноги вот так вот сделать.
А, я зрозуміла. Угу.
Это если, Алиса, это если у вас сломанный ресниц. Ресницы. У нас...
А я знаю, куди я хочу.
Ой,
Ну, звичайно, простих шляхів ми не шух... не шукаємо, так?
а, страшно.
Ну, спускайся тоді.
Алиса,
<laughs>
А я?
Як залазила, так і спускайся.
Я вот сюда нос. А у меня нет немножко. Ну давай на руку.
Давай.
Спрыгивай.
Можеш спригувати.
О,
Угу.
давай. Я тебя научила.
Вийшло.
Да.
Ну і добре.
Алиса, я тебя научила.
Тут десь одна пташечка так голосно співає. Я її бачу. <laughs> І кумедна. Така маленька одна пташечка. І так співає. Угу. Алісочка <laughs> отак придумала.
Я тоже так хочу.
І Льова так хоче спробувати.
Давай, Лиза. А как? Вот тебе
Ну, а ти вилазь знизу, а Льовушка залізе.
вот эти штуки.
Так, Аліса вилізла, Льовушка залазить.
Только надо быть аккуратным.
Значить, Льовушка заліз все-таки знизу, щоб тепер вилізти наверх.